Відносини Росії та Грузії після розпаду СРСР увесь час були досить складними, і хоч зараз вони здаються відносно стабільними та дружніми, все може миттєво змінитись. Грузія вже стикалася безпосередньо з російською агресією і має усі шанси відчути її ще раз. І в цьому випуску ми поговоримо про те, що якщо Росія знову нападе на Грузію. Російсько-грузинські відносини, починаючи з 90-х років, були вкрай складними. Грузія поринула у політичну кризу відразу після здобуття незалежності, там почалася громадянська війна. Водночас намітився і сепаратизм у двох регіонах – Абхазії та Південній Осетії. Почалися повстання, і за підтримки Росії вони фактично здобули перемогу, де-факто відокремившись від Грузії ще в 93-94 роках. Росія у цих процесах відігравала подвійну роль. З одного боку, таємно і не дуже підтримувала сепаратистські рухи у регіонах. При тому, що на момент розпаду Союзу у тій самій Абхазії проживало 46% грузинів і лише 18% абхазів. Тим не менше, саме за підтримки Росії регіон отримав шанси відокремитися, а місцеві грузини досить масово почали лишати регіон. Наприклад, зараз грузинського населення в Абхазії лише 19%. Так от Росія у цих процесах відігравала важливу роль. З іншого боку, зіграла роль основного миротворця у регіоні. Саме за посередництво Росії за підсумком були підписані домовленості. У Південній Осетії ключовою стала Сочинська угода 92-го року, а в Абхазії Московська угода 94-го року. І що найголовніше, в регіону конфлікту було запроваджено російських миротворців, що відіграє дуже важливу роль вже пізніше. Миротворці, до речі, були запроваджені за мандатом СНД, а не ООН, тому мали досить спірний статус. Але тодішня грузинська влада на це погодилась. Відносини трохи стабілізувалися з приходом Шеварднадзе до влади. Він був старим радянським номенклатурником, тому мав відносний авторитет на пострадянському просторі, хоча напруга з Росією зберігалася. У 2003 році відбувається Трояндова революція у Грузії, Шеварднадзе під натиском натовпу йде у відставку, а новим президентом стає Саакашвілі. У перші роки відносини із Росією зберігаються стабільні, в Кремлі навіть раділи новому лідеру. Але вже у 2005-2006 роках починається ескалація і багато у чому знову ж таки по темі Абхазії та Південної Осетії. Грузинська влада обурюється там перебуванням російських миротворців і пропонує їх замінити міжнародними силами. Водночас Росія проводить активну паспортизацію регіону, що порушувало міжнародне право, і Грузію це також авжеж не влаштовувало.
Та й загалом Саакашвілі заявляє, що його метою є відновлення територіальної цілісності Грузії, що у Кремлі сприймають як особистий виклик. Таке напруження призводить до піку ескалації і починається війна у 2008 році між Росією та Грузією безпосередньо. Фактично активні бойові дії тривають 3 дні, закінчуються поразкою Грузії, і країна остаточно втрачає контроль над Абхазією та Південною Осетією. Втрачає ще й окремі території, а Росія визнає навіть незалежність цих регіонів. Це сталося досить показово на тлі визнання західними країнами регіону Косово. Після цього відносини між країнами досягли найгіршої точки. При цьому слід зазначити, що західні країни відреагували на цю війну досить слабо. Санкції проти Росії тоді не вводилися, і більше того, у 2009 році нова адміністрація Сполучених Штатів на чолі з Обамою вирішує навіть піти на перезавантаження відносин із Росією. Доповідь Євросоюзу, яка вийде набагато пізніше і буде розкритикована, взагалі неоднозначно висловлюється щодо російського вторгнення. Покладає на Росію відповідальність лише за застосування надмірної сили, пишуть про паспортизацію, але загалом Росію відкрито агресором не називають. З 13-го року в Грузії починається повільна зміна курсу. Саакашвілі йде від влади і навіть виїжджає з країни, знаючи, що проти нього розпочнуть політичні переслідування, зокрема через війну, а також через перевищення посадових повноважень. До влади приходить партія «Грузинська мрія», яка й досі контролює парламент. Спочатку партія зберігала схожий курс на вестернізацію Грузії, проте дедалі ставала більше балансуючою партією, яка вибудовувала сприятливі відносини з усіма. З початком 22-го року стала явно кренитися у бік Росії, ймовірно побоюючись нового нападу, а вже у 25-му році її фактично називають проросійською. Партія повністю звернула курс на євроінтеграцію та вступ до НАТО і все більше тяжіє до Росії. Нинішні відносини між Грузією та Росією не виглядають конфліктними, однак такий стан справ може змінитися. Слабкою точкою Грузії залишаються окуповані території Абхазії та Південної Осетії. Грузія від них не відмовляється, тому вони можуть стати каталізатором нової війни. Власне, так сталося з ДНР та ЛНР. Конфлікт за фактом був заморожений, однак саме їхня наявність стала спусковим гачком для Росії, щоб розпочати повномасштабну війну. Тому приводом для війни, мабуть, стануть саме ці регіони. Реальною ж причиною знову-таки може стати вихід Грузії із зони впливу Кремля, якщо знову відбудеться радикальна зміна влади. Можливо, після закінчення війни в Україні Росія стане продовжувати свою експансію, і Грузія може стати досить легкою ціллю для Росії. Російський ВПК працюватиме на повну силу, а захоплення нового регіону принесе Путіну рейтинги і допоможе йому утримуватися й далі при владі. Особливо це буде актуально, якщо війна в Україні буде закінчена не на користь Росії. Грузія може стати регіоном, на якому Росія може спробувати відігратися.
Якщо порівнювати реальні показники, то всім очевидно, що Грузія сильно програє. Армія Росії налічує понад мільйон військових, в армії Грузії основна частина 37 тисяч військових, у резерві 23 тисячі і ще є територіальний резерв у 155 тисяч 500 осіб. Незважаючи на свої розміри, армія Грузії досить суттєва, слід враховувати, що населення Грузії лише 3 мільйони 600 тисяч осіб. Армійські бюджети загалом мізерні порівняно із Росією та іншими пострадянськими країнами – лише 615 мільйонів доларів. Росія витрачає 149 мільярдів. Ну і ще для порівняння, Україна під час війни витрачає 65 мільярдів на оборону, і це без зарахування західної підтримки. Незважаючи на те, що грузинська армія непогано озброєна за стандартами НАТО, це може відігравати свою роль лише на перших етапах війни. Перевагою свого рельєфу Грузія також не зможе повною мірою користуватися, оскільки російські війська вже дислокуються в Абхазії та Південній Осетії. Там сумарно знаходяться три військові бази Росії. Виходить, що гірська система Великого Кавказу залишається позаду, а контроль над стежками та тунелями дає Росії явні переваги. Сама територія Грузії також невелика, а столиця Тбілісі знаходиться досить близько до Південної Осетії. Якою буде реакція країн при інтервенції Росії до Грузії? Реакція буде, звичайно, негативною, але до реальних дій це не призведе. Західні країни навряд чи стануть на захист Грузії, та й не так просто це зробити, хіба що через територію Туреччини здійснювати постачання та допомогу. Інші країни також слабко реагуватимуть. Грузія фактично не має жодного союзника, який виступав би явно на її боці або хоча б підтримав зброєю. Грузинська влада, розуміючи, що їх може очікувати, мабуть, і вибудовують такі відносини із Росією. Результатом війни найімовірніше стане швидкий розгром Грузії, як це було у 2008 році. Армія Грузії невелика, хоч і непогано озброєна, у свою чергу російська армія серйозно змінилася з 2008 року і набула великого бойового досвіду в Україні. Звичайно, якщо атака буде паралельно з війною в Україні, то у Грузії можуть з'явитися шанси через брак ресурсів у Росії. В іншому випадку війну буде швидше за все програно. Досвід 90-х і потім 2008 року показав Грузії, що перебування поблизу такого грізного сусіда – це серйозний виклик для країни. Саме тому до влади в Грузії прийшли помірні сили, готові йти на поступки Кремлю, аби не допустити війни. Судячи з результатів виборів, такий курс підтримують і багато грузинів, побоюючись агресії Росії, причому її по-справжньому недолюблюючи. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.